Так, всім доброго ранку, трактористам. У нас сьогодні шістнадцяте липня. Туман, невеличкий мороз, як бачите. Так, і стосовно кутознімів. Ну, по відрізних дисках вже всім зрозуміло. Треба ставити рухомі. Ну, стосовно кутозніма, яка з ними біда буває. Щодо встановлення по висоті, він має починатись там, на яку глибину ви в основному працюєте. По встановленні верхньої частини трошки вгору його потрібно піднімати, тобто він не в рівні має йти з відвалом, трошечки стояти під кутом вищенько. І стосовно цієї частини, отут не повинно бути ніяких зазубрин. Це дуже важливо, тому що відбувається наступна ситуація. У вас там кукургузина чи корінь, вона йде, оця часть кромка відвалу, вона має, йде як ріжучий елемент. Тобто воно зачіпається отут, прилипає, налипає земля і тоді довбе, горне, то працює гірше, ніж е, у вас цього кутозніма не було б. Ось так, як на другому корпусі в мене встановлено. От на третьому теж така проблема є. То те треба все попідганяти, попідрізати, і тоді у вас кутозніми працюватимуть добре.